Всіх вітаю, малята! Запрошую на нове заняття. Подивіться уважно і скажіть, яка пора року за вікном? Так, зима. Взимку ми можемо тепло одягнутися і багато чого цікавого зробити. А подивіться, що з деревами? А що з цими котиками? А як же бути птахам взимку? Давайте спочатку пригадаємо їх назви. Це голуб, це дятел, це снігур, це горобець, це синиця, це сойка. Молодці! Дітки, а як ми можемо допомогти птахам взимку? Так, підготувати ласощі для них, збудувати або купити, повісити годівнички. Також ми можемо підготувати їм сало, зернятко крупи розсипати, де буде зручно птахам ласувати. А давайте уважно подивимося, що люблять пташки. Синички, горобці, снігурі і ворона. Подивіться уважно, майже всі харчуються різноманітним насінням. Синички ще полюбляють сало, а ворона може з контейнера тягати собі їжу. Ще пташки полюбляють ласувати червоними ягідками або калини, або горобини. Давайте зараз розглянемо і скажемо, що це за птах. Це ворона. А це? Це дятел. А це? Це горобець. А це хто? Це снігур. І це снігур. А тепер уважно дивіться, хто це? Це сорока білобока. Зараз давайте пограємо. Один багато. Починаємо. Одна синиця, багато синиці. Повторіть. Синиця, синиці. Один голуб, багато голуби.
Зграйки голубів.
Один голуб, багато голуби. Один снігур, багато снігури.
Далі один горобець, багато горобців. Молодці, малята! А тепер пропоную проговорити чистомовки про зимуючих птахів. Узі, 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 птахи наші друзі. Повторили. Узі, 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 птахи наші друзі. Ець, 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 сиренький горобець. Ець, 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 сіренький горобець. Иця, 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 зимує в нас синиця. Иця, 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 зимує в нас синиця. Ока, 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 скрекоче щось сорока. Ока, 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 скрекоче щось сорока. Молодці, малята, гарно ми сьогодні попрацювали. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей, малята!